Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 11 БПЛА випустили росіяни вчора увечері по Запоріжжю та району. Один з шахедів влучив по єдиному у Кушугумі продуктовому супермаркету. Поруч на території автопарку був поранений 63-річний охоронець. Пошкоджені більше 20 будинків, магазини, аптека та кіоски. Малу Токмачку окупанти накрили з артилерії. 70-річна місцева жителька отримала осколкове поранення. Запорізькі поліцейські викрили 53-річну запоріжанку, яка підтримувала та виправдовувала дії окупантів, писала відповідні коментарі та дописи у соцмережах. Розслідування триває. Жінці загрожує до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Будівництво ще двох підземних шкіл триває у Запоріжжі. За місяць від початку робіт у Комунарському районі вирили 7-метровий котлован. Нині готуються до стяжки та заливки бетону. Паралельно йде будівництво першої у Хортицькому районі підземної школи. Там почали рити котлован. У ЗОВА обіцяють, що до 1 вересня у місті запрацює 10 таких навчальних просторів в укриттях. Більше 20 тонн сміття вивезли комунальники з Вознесенівського парку. Також працівники КП «Титан» фарбують лавки та альтанки, ремонтують спортивні майданчики, чистять фонтан. Гроші на заняття спортом для ветеранів. Стартував другий етап прийому заявок на участь у державній програмі. Ветерани та учасники бойових дій з інвалідністю можуть отримати 1500 гривень на 3 місяці, які можна витратити на відвідування спортзалу чи басейну. Для цього треба подати заявку в Дії. Підготовка до опалювального сезону 2025-2026 років почалась у Запоріжжі. Міські теплові мережі мають встановити більше 20 когенераційних установок, відремонтувати 11,5 кілометрів трубопроводів та провести гідравлічні випробування, щоб виявити аварійні ділянки і усунути проблеми. Бронеавтомобіль з кадирівцями знищили у Мелітополі. У головному управлінні розвідки повідомили, що це був «Тигр» з екіпажем і десантом підрозділу «Ахмат Восток». Щонайменше 5 військових втратили росіяни. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.